Так, і всім привіт! Ми починаємо проходження Soccer Gems в... Пробуємо вийти на чемпіонат світу зараз за Україну. В нашій групі Хорватія, за Чорногорія. Чорногорія. Оце трохи мод просто щось. Не знаю, що. Ну, Росія і Естонія. А тут мала бути Румунія. Ми за перший матч проти Естонії починаємо. Виграємо 1-0. Дивимося на наш склад, це у нас отакий склад буде. За проти не хочу не до країни. Не до країни, і ми виграємо не до країну 3-1. Я вже думав, секунду, що ми вже програли що Чорногорію, ми зрозуміли, що виграємо. То не буде суперник. Трубін зараз все буде добре з Трубіном. Так, о, ми Хорватії по. Що собі мене з червоною карточкою? Тримаюся. Хорватія грає нічию з Естонією. З Естонією Росія виграє Чорногорію. І ми зараз на першому місці. Мановський получає червону карточку. Ходить Шапаренко. Замість Малиновського. Естонія, Україна, і Україна зрозуміла, що перемагає 4-0. О, ми зараз знову не до країни зустрінемося. Другий ще раз. У мене Яремчук не виходить. І ми потрапляємо з першого місця. Опа, є! Не до країну. На третє місце, тобто в плей-оффі зараз буде грати Хорватія. Я думав, що буде не до країни грати. А, обійшлося. А, ні, не до країни. І нам треба зараз пограти, щоб. Так, добре, ми пограли. І не до країна. Все, є. Не до країни не виходить. Як я так подумав, що ми програємо, бо не знаю, так мені що захотів. Думав, щоб не до країни не вийшла на чемпіонат світу в кваліфікації. Так, Ліга чемпіонів, Реал Мадрид виходить в фінал проти Манчестер Сіті. Так, тут ще тут плей-офф.
Тут плей-оффи ще йдуть у нас. Фінал: Астон Вілла виграє Фенербахче. Реал виграє, так, який склад. Ага. Реал виграє Лігу чемпіонів Манчестер Сіті. Реал Мадрид виграє. Зрозуміло, що клубний чемпіонат світу і ще один клубний чемпіонат світу Реал програє. Реал ПСЖ. Так, той сезон закінчується, і ми зараз будемо грати на чемпіонат світу. Я тут не буду казати, бо тут не дуже цікаво, хто буде золотий м'яч. І надіюся, ми зможемо. Є, ну, хоч у нас Ньюкасл. Ньюкасл. А ми не переходимо, ми залишаємося в нашій рідній спільній Україні. Угу. Так, у нас трохи поміняємо на Волошину. Ми вже Волошину взяти, ніж тут однорічну. Ми. Такі у нас, блін, так, зараз подивимося, який нам гарантують. Ось такий. Добре. Волошину мені побудемо. Ярмолюк нас вже добрав до 72-го, ну. Я би ось так було. Ось так. Судаков йде замість Шапаренка. І я випишу поки що Ярмолюка. Ми попали, зрозуміло, що на чемпіонат світу. Головне зараз хоч би груповий етап пройти, а там вже о, Реал виграє Астон Віллу. Олександр Зінченко травмований. Баталу замість Олександра Зінченко. Ви скажете, що я його можу відновити. Але вже Олександр Зінченко все одно відновиться до. О, ну, бачите, зразу Олександр Зінченко вже вилікувався. Зараз група А. Грузію ми виграємо, ого. Вона забиває на 67-й хвилині. Ого, наша група: Шотландія, Грузія і Угорщина. Ми зараз проти Угорщини граємо. Ну, тут, зрозуміло, ми на Лізі націй виграємо перший матч. Ми за другій сходинці в Лігі націй. А ми в Б граємо. Тобто за вихід 2. Шотландію в нічию, ну один хто Грузія і Угорщина нам доступніше перемагати. Грузію ми виграємо 3-1. Нам тільки хто забив, Таловєров навіть є, Віктор Таловєров. Нам тільки Хвіча Кварацхелія забив один гол. Ми зараз на першому місці. Саме проти Угорщини граємо. І з Угорщини, ми з Угорщини, я програв, ми програли Угорщині.
Далі Шотландія, Україна, що ой, ого, заруба. 3-2 ми програємо за на третьому місці. І все, виходить. Така. Ой, скіпнув. Наші групи Нідерланди, Уругвай і Алжир. Ну, зараз найкращий склад і починаємо перший матч. Ми не будемо скіпати. Анатолій Трубін. Так, міняємо зразу Анатолія Трубіна. Бо Анатолій Трубін дуже поганий воротар. Ну, я не так кажу, що він поганий воротар, але він в грі дуже поганий воротар, рахується, бо він там буде сильно відбуватися. Ми поки що ні одному. Опа, зараз Уругвай в атаці. У нас тут чисто шансів, Дар'я Лунія забиває нам. У нас шансів тут не було. І зараз наша атака. Ванат. Ванат, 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 Ванат. Ми не забили на добивання, ми забиваємо. 1-1 з Уругваєм Україна грає зараз. Опа, Уругвай знову в атаці. Ми відібрали м'яч майже і. Так, ми відібрали м'яч. Ще раз І мимо воріт летить. Мимо воріт. І зараз Уругвай б'є штрафний і вище воріт Дар'я Лунія заб'є. Нам тільки Даніел Лунія забив. А, то Лукас. Лукас. Б'є другий штрафний мимо воріт. О, знову атака Уругваю. І все, ми пропустили. 2-1 зараз граємо з Уругваєм. Нам Мудрика дуже не вистачає. Як в інакших версіях, то там, ну, немає, напевно, нова версія. 10 якась. 10 і ніби 5 чи яка. Опа, ми зараз можемо вийти вперед. А, бо закрито. Закрита на Ваната, але ми даємо Ванату. Він відкриється і мимо воріт ми б'ємо. Вертаємося. Ні, ну це рідке є. Деколи є таке на інтернеті, що через рекламу я можу вернути момент. Тепер головне втримати рахунок. І зараз я буду робити заміни. Випускаю Олексія Гуцуляка, Волошина, Малиновського. Ого! Наш форвард. Ну, добре, ось так зробимо. Я думаю, що так ми справимося. Опа, і наша атака, Артем Довбик саме пенальку, і він все робить. Артем Довбик вибиває вирішальний гол. І ми виграємо 4-4-2 в Уругвай. Я думаю, що вже. Ого! Нідерланди з Алжиром зіграли нічию. Зараз на першому місці. Я трохи хочу з резерву позабрати нападаючих, бо мені потім не буде кому міняти.
Бо так воно і буде. Ось так і Руні наш. Знову далі. Нідерланди, Ван Дейк. Там Ван Дейк дуже сильний захисник є. І зразу з перших хвилинах Де Йонг пробував дати пас, але ми відібрали м'яч і вибили. Наші зараз можуть щось чудити, але наші нічого не роблять, просто добре відібрали м'яч. Першу атаку зупинили Нідерландів. Треба хоч би в нічию попробувати зіграти з Нідерландами, бо у них дуже багато буде атак. Добре, добре розібралися. І забрали вибиває м'яч. Так, поки що атака. Моя атака. Бачимо забігання Ваната. Ванат. Удар і гол. І ми виграємо зараз 1-0 в Нідерланди. Ми виграємо в, як то правильно сказати? У Нідерландах. Ну, так, ми в Нідерландах не граємо. А ні, ми вдома граємо, значить. Ми виграємо Нідерланди вдома. Тому нам ще пощастило, що ми вдома граємо. І вона забрала зараз другий, 2-0. Ми хоч би думали, що в нічию зіграємо, але то ми вже аж виграємо. Ну то сильна збірна. Ну, то що реально. Ну, в реальному житті наша так само збірна сильна. Рахують, але дуже критикують нашу збірну, особливо не до країни. До країни. Так, ми заможемо 3-0, і це, певно, буде 3-0. Так, буде 3-0, і вона забиває. Ну, в реальному житті такий склад би ніколи Сергій Ребров не зробив, але ми зараз плей-офф проти Швеції. Ну, я можу вам скинути деякі фотографії в телеграм-канал, як ви прийдете в телеграм-канал. Ссылку я лишу в коментарях. Я там можу сказати щось. Ого, Уругвай! Це нічого. І я вже виходжу 100%. Граємо з Алжиром. Я думаю, що це якийсь буде фокус, що всі в нічию, але ми виграємо. І Уругвай далі проходить зі мною. Так, Іспанія! Йой-йой-йой. А, що я до того розказував, то я маю телеграм-канал про збірну Україну, і я можу вам деякі фотки про збірну, особливо, як ми навіть вийдемо. І ми не забуваємо, вона не забуває. І зараз Сюди, бо червона кура суне. Бачимо, удар Єруні. Бразилія виграє Нігерію. Польща, ну тут вже в кінці подивимося. Тут за вони дуже часто відбувається. Нам головне зараз не пропустити, і ми зараз пропустимо. Ферран Торрес відкриває рахунок в цьому матчі, і зараз ми можемо зрівняти рахунок. І ми це робимо, вона забиває помилку іспанців. Рахунок 1-1, але тут нема вже два матчі, так як в Лізі Чемпіонів. Тут є тільки один матч, і як буде нічия, то ми будемо грати в добавлений час. Ой-ой, я хотів закинути, але помилка! Помилка за збірну Іспанії, треба користуватися. Віктор Циганков тікає, удар, гол. Віктор Циганков забиває і користується цією помилкою збірної Іспанії, і ми ведемо 2-1 рахунок. І зараз будемо зміни робити. Ну, замість Циганкова, я вже думаю, що... Ой, ти подеш, можна зараз. Циганков теж не буду ходити далі. Так. Найше Зубко лишайте, ми так зробимо. І випустимо Ванат. Ой, якого Ванат? Волош. І у нас зразу 5 замін. Ну, це дуже, певно, погано зробив, бо ми зараз можемо пропустити. А ми пропускаємо. За 2-2 рахунок. За збірна Іспанії дуже сильно піде в атаку, як ми бачимо. Руні відбиває вихід, забиває м'яч. І був вихід один на один. І зараз ми в атаці. О, 18-річний зараз. Богдан Попов може вирішити долю збірної України, він не вирішує, але ми користуємося ще. І він забиває. Ну, такий, можу казати, це трохи читерсько, але... О, ми так проти сильного суперника грали, ми втрималися і ми виграємо збірну Іспанії. Так, хто проходить? Бразилія, Турція, Бельгія, Україна, Німеччина, Англія, Аргентина проти Португалії, Месі. Цікаво, тут ще Месі є? Ні, тут Месі нема вже. Месі, а Роналду є. Ну і Роналду нема навіть в заявці.
Тобто тут не було битва. І тут Колумбія проходить Італію. Якимось чином, я не знаю. Ми проти Турції попадаємося, проти сильної Турції. Починаємо цей матч. Англія вже виграє Колумбію. Ну, в кінці подивимося що. Бразилія Бельгію виграє. Ну, не знаю, можемо програвати, але нам це не треба. Блокуємо, і ми заходимо вперед, вступає м'яч. Я чуть не помилився в своєму штрафному майданчику, але тепер ми в атаці. Матвієнко. Матвієнко, ти що? Матвієнко зараз сам може вивести. Я тако помотаюсь. Удар і гол. Матвієнко забиває. Захисник забиває гол збірній Турції. Ну, тут можна не трохи розслабитись, бо то не такий сильний суперник, як Іспанія. Та це ми можемо робити, я навіть не що тут. Тут зараз можна дати шанс вийти зразу трьом нападаючим. І було встановити там Полякова. Ну, тут сильний, не дуже сильний суперник. І я Малюка випустив. Ну, думаю, що так і хватить. Ну і так виграємо і збірну Турції зараз йде вперед. І вони забивають. 2-0 ми виграємо. І ми не забиваємо зараз гол. І зараз в атаці збірна Турції. Ми не забиваємо. Ех, ну, Турція не забиває, точніше. І зараз ми в атаці. Зубков не точно дає пас на Але тепер точно на Сікану. Сікан дає. А! Сікан не точно пас дав, але Зубков знову був м'яч. Сікан. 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 Дає пас. І цей не проходить пас. І ми так вже виграли. Виграли. Виграли Турцію і зараз будемо дивитися. Бразилія проходить, Україна проходить, Аргентина проходить і Англія проходить. І проти нас Англія. І Бразилія, Аргентина, Англія, Україна. Ну, ми вже Іспанію виграли, зараз попробуємо і Англію виграти. Сака вже з перших хвилин вже. Гаррі Кейн, удар! Штанга і автогол від Матвієнка.
Зараз друга атака від Англії, ми вже, певно, програємо проти Англії. Але ми будемо всі шанси пробувати, щоб не пропустити гол. Ще один. Хоч би попробувати відіграти один гол. Але тут вже, певно, другий забивається. Ні, то не забила, там дуже міг бути гол. І так, зараз рахунок 1-0, ми програємо і далі суне Англія наших воріт. І що ми? І ми не помиляємося, і ми пропускаємо другий гол. І вже тут Англія точно виграє. Ми не виграємо чемпіонат світу, ми вже покидаємо чемпіонат світу, каже. До першого тайму 3-0. У нас вже просто шансів нема. Можна попробувати відіграти два гола. Але три нам точно тут шанс. Є 3-1, ми зараз граємо проти Англії. У нас більше просто шансів не буде. Ну добре, два гола ми би ще би відіграли один. Але вже нам ще треба два гола відіграти. Але ми вже не відіграємо. Тож зараз будемо, нам прийдеться зараз самим робити. І так щитуємось так собі. У нас вже просто шансів, ну, нема, як ми бачимо. Ми програємо 3-1, і в фіналі буде Англія, Аргентина. Ого, ми будемо за третє місце боротися з Англією. Ой, з якою Англією? З Бразилією, але ми, певно, що проти Бразилії точно програємо. Ну, постараємося зараз з Бразилією за третє місце поборотися. Вже жовта карта Бразилії, але це не мішає, Вінісіус Жуніор дає пас. Це просто розпасовка. Вінісіус навіть забиває після пасу Рафінії. 1-0 рахунок, ми вже програємо. Це може бути 2-0. Штанга і від штанги скокає на Рафінію, Рафінія дає пас. І забиває знову Вінісіус. Зараз у нас шанс забити гол. І ми тим не користуємося. Ми на четверте місце, ми навіть медаль не будемо. Ну так є, Родріго дає пас.
І Вінісіус нам забиває. Ми відбиваємося і далі о, у нас вже просто шансів немає, як ми бачимо. 3-0 рахунок до 50-ї хвилини. Зараз попробуємо якимось чином відіграти. Випускаємо Яремчука замість Ваната і Сікана випускаємо. І ще трохи ось так зробимо. Ну, пробуємо якось так. Ну, ми вже точно відіграємо три гола, так як проти Англії. Ну так, і ми програємо Бразилії. Ми програємо Бразилії 3-0. І фінал чемпіонату світу Аргентина, Англія. І Англія бере чемпіонат світу з таким-то складом. І нарешті, ну, хоч можна порадіти за Гаррі Кейна. Гаррі Кейн нарешті своє прокляття знищив. І кінець цього сезону за збірну України. Як ви хочете продовження кар'єри за збірну України, то напишіть в коментарях. Змінити Гаррі Кейн ні, І нас керівництво може. Ми на тому будемо закінчувати відео. Як ви захочете, щоб ми продовжили в збірній Україні, то пишіть в коментарях або про Латицьку, так само пишіть в коментарях. З вами я був і всім goodbye.